Всім привіт, друзі! З вами я, КРІПЕР. І сьогодні сказали по новинам, що з'явився новий магазин. Тільки ранок, я тільки встав. Давайте включимо світло і вийдемо на вулицю. Так. От, тільки ранок, сонце тільки прокидається. О, он, я бачу новий магазин через міст, через воду. Надо дойти. Он новий магазин. Давайте я піду візьму свої гроші і підемо щось купимо в тому магазині, а то в мене вже якраз вдома нема продуктів. Так, ось мої гроші. Ну що ж, пішли щось купляти. Так, тут давно вже треба було зробити нормальні дороги. Ай, вдарився. Так, ідемо поки що. О, цей житель, походу, теж ходив вже в новий магазин. Так, йдемо далі. Тут міст, кстати, зробили новий. Раніше його не було. Так. Так, заходимо в магазин. Так, капець. О, тут якийсь новий житель, я його раніше тут не бачив в нашій деревні. Здравствуйте, а це новий магазин? Так, це новий магазин. Капець. Раніше його не бачив. Де він взявся? Може, він з міста приїхав сюди. Так, ось що мені треба, продукти. Тут одяг є, картини є, таке все. Там ще є бутилки з водою, але води мені не треба, в мене є вода. Так, все, беремо їжу і даємо йому гроші. Так, ось тримай. Так, все добре, до побачення. Все, ідемо. Так. Ідемо. Зараз треба буде поробити на грядках, бо я щось сьогодні не працював. На роботу щось не йшов. Зараз занесемо додому продукти і гроші поставимо в скриню, і потім підемо працювати. Так. Так. Ідемо зараз до хати.
Кладемо мої гроші і продукти, які я купив. Беремо морковку і йдемо працювати. Так, спускаємось акуратно. Так, боже, надоїло вже ці дороги. Скажу меру, щоб зробив нормальні дороги. То. Так, зараз я буду працювати на грядках. Зараз я вам убистрю відео, щоб вам було легше дивитися, щоб ви не чекали довго. Так, все. Я посадив все і доробив. На сьогодні я свою роботу вже закінчив. Щось я дуже заморився, треба піти прилягти трошки. Так, ідемо зараз. Так, заходимо. Складаємо всі речі. Тепер лягаємо трошки відпочити. Ось. Так, все. Тим часом магазин. Так, хто там стукає у двері? Що? Поліцейський? Так що він каже? Ми обнаружили, що ви обікрали магазин. В смислі, я нічого не обікрав, треба йому написати. Зараз напишемо. Так, я нічого не грабив. Так, все, відправляємо. Подивимося, що він мені напише. Так, дивимось. Вам треба поїхати з нами. В смислі, я нікуди не поїду, ні. Ну що ж, тепер я в тюрмі. Так, і що тут є? Стоп. Це вихід, пождіть, я очі протру. Ні, це мені показалось. Це мені, походу, показалось, тут стоїть шухляда.
Так, і що ж мені робити? Тут через вікно не вибереться, тут дуже багато тонірованих вікон і ще й в кінці решітка. Через вікно точно ні. Воно навіть не ламається, воно броніроване. Так, і що ж робити? Може, сюди вилізти? Ні, тут дуже маленька щель, я сюди не вилізу. Так, і що ж робити? Ці столи дуже прочні, може, щось під ліжком є? Ні, під ліжком нічого. Як мені вибратись? Так, треба трошки посидіти, подумати. Так. Блін, ну може я все-таки відкрию, подивлюсь, що в бочці цієї шухляді. Так. Думай, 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 кріпера. Ну, давайте відкриємо, подивимося. Так. В смысле? Тут є якась дирка і там щось реально є в цій шухляді. Давайте ж цей, попробуємо відвинути шухляду. Так, тут реально щось є. Ось. Давайте відвинемо. Блін, вона дуже тяжка. Так, давай, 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 давай. Давай. Давай, давай, почти, почти, почти. О, відвинув. Капець, там реально є якийсь проход, значить, це мені не побачилось. Так, спускаємось, заходимо туди. Так. Там щось є. Вдруг то вихід. Через каналізацію так треба закрити, щоб поліцейський нічого не запідозрив. І тепер помаленьку будемо йти. Оп, відкриваємо решітку і заходимо. Ой, я кудись впав. Що? Неужели я виберусь? Так, ідем, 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 ідем. О боже, на дворі ще йде дощ, зараз дощом іти додому. Так, я вибрався, я зміг це зробити. Так, зараз треба буде йти додому дощом. Блін, я думаю, що я намокну. Так, все, я почти вже доходжу додому. Все, відчиняємо двері. Капець, як я змок. Ну, друзі, я з вами прощаюсь. З вами був КРІПЕР. Всім пока.